Сьогодні я вирішив з вами поговорити про секс в житті кожного чоловіка. Тема непроста, проте дуже важлива. Чому загалом я вирішив розібрати дану тему і зняти на це цілий ролик? Тому що під час консультації, під час комунікації з різними чоловіками, хлопцями, в Директі, в Телеграмі, у багатьох дуже викривлене відношення до сексу та сприйняття його саме з жіночої призми, тобто тотальна романтизація сексу та ставлення до нього як до чогось надзвичайного. В даному ролику я хочу розвіяти деякі закорінілі переконання, що формуються в чоловіків під час їхнього становлення, та розібрати наступні теми. Важливість сексу та відношення до нього, природа та гормональний фон чоловіка, перший секс, чому секс повинен бути безпечним і що це таке, безпорядкові сексуальні зв'язки, як покращити своє сексуальне життя, лібідо та ерекцію. І що ж таке вправи Кегеля і для чого вони потрібні. Я дуже рекомендую додивитися даний ролик до кінця, він є надзвичайно фундаментальним. Поширюйте його своїми друзями, колегами. Не затягую, поїхали. Важливість сексу та відношення до нього. Секс для чоловіків не являється, по суті, якоюсь розвагою чи приємним доповненням життя. Нам, чоловікам, дуже часто нав'язувалось саме з жіночої призми, що секс – це є романтика. Так, для жінок це важливо, і ми, як чоловіки, це робимо виключно заради них. І ми адаптувалися з біологічної точки зору під даний процес, щоб в кінці отримувати те, що необхідно нам. В цьому плані ми, чоловіки, набагато простіші від жінок. Від етапу збудження до етапу завершення може пройти доволі короткий термін. І коли твої яйця пусті, ти здатний критично мислити та не відволікатися на інші тригери. Ми легко обійдемось без романтики і цього довгого процесу. І це дуже важливо розуміти, коли ми говоримо про відношення загалом чоловіків до сексу. Це банальна біологічна потреба, яка зводить з розуму, особливо якщо статева конституція є високою. Це потреба, із-за відсутності якої з'являється все більше психологічних проблем. Тому, якщо вам доказує якась жінка чи чувак з рівнем тестостерону як в шестикласника та низькою сексуальною конституцією, доказує, що секс це неважливо, сміло шліть його на. Це абсолютний імбіцил, який не розуміє базових моментів чоловічого здоров'я та фізіології, природа та гормональний фон чоловіка. Статева конституція – це наш сексуальний темперамент, який дається з народження і не змінюється протягом усього життя. Вона визначає рівень сексуальної потреби, і це абсолютно нормально, що в кожного вона різна. Саме тому я доволі часто говорю чоловікам звертати увагу на сексуальну конституцію людини. Тому що якщо ти перед тим, як вступати в стосунки, розумієш, що в тебе сексуальна конституція є високою, і для тебе кожен день мати секс – це важливо, а для жінки раз в тиждень це окей, то у вас будуть постійні конфлікти, що буде призводити до якихось непорозумінь і в подальшому до того, що ви розійдетеся, або хтось з партнерів, якщо людина слабка, почне зраджувати і ходити наліво. Тому це дуже фундаментальна річ, і на це не можна закривати очі. Проте дуже мало людей, на жаль, звертають на це увагу, поки вони не розійдуться або поки їм про це хтось не розкаже. Тому пам'ятайте про це та про важливість сексуальної конституції. Чи впливає рівень тестостерону на бажання займатися сексом? Безумовно, чим вищий рівень тестостерону, тим вище, як показує практика, лібідо. Звичайно, є виключення в деяких ситуаціях і треба звертати увагу на аналізи. Проте зазвичай це так і працює. Чим вищий тест, тим вище бажання а, займатися сексом. Логічно, що кожен чоловік, що прагне до сили, буде прагнути до високого рівня тестостерону. І це напряму проявляється в його сексуальний потяг на біологічному рівні. Зараз ми поговоримо про перший секс або про секс після паузи. Ця тема буде доволі важлива для того, щоб розібрати ключові моменти, про які майже ніхто не говорить. До мене доволі часто пишуть хлопці з питанням щодо першого сексу. Забіжу наперед, не зі мною, да, це просто уточнення, як це правильно організувати з дівчиною. І в них виникає питання, як це все правильно організувати, щоб психіка не впливала на е, фізику. Це дуже важливий момент, тому що коли там умовно розпереживався, в тебе може член не встати. І це доволі поширена ситуація, і нічого критичного в цьому нема. Ну як же підготувати до цього першого сексу, щоб все пройшло гладко? Як я зазначав, те, що член не встає, це доволі поширена ситуація, коли перед тобою дуже красива дівчина, або в тебе була якась пауза, або ти на неправильному сексуальному накопиченні, що дуже часто відбувається в чоловіків. І я навожу зараз короткий чек-ліст, як цього не допустити. Я дуже рекомендую наступний чек-ліст собі заскрінити або зберегти, тому що про цю інформацію вам мало хто розкаже. Про це я дізнавався сам з інтернету, від іноземних блогерів, на власному досвіді під час свого становлення. Тобто це доволі довгий процес, і я вивів декілька дуже ключових пунктів, які допомогли мені почувати себе круто і рекомендувати це іншим чоловікам. Тобто, давайте накидаємо певні передумови. У вас пройшло круте побачення. Ти розположив дівчину до себе. Вона, в принципі, розуміє, хто в хаті батя. Да? Вона розуміє, що ти молодець, що вона тебе хоче на тваринному рівні, все круто, хімія. Ти запросив дівчину додому до себе.
І як зробити так, щоб не виникло форс-мажорів? Пункт номер один. За вечір до статевого акту обов'язково прийняти гарячу ванну, щоб розігнати кров в області малого тазу. Тобто гаряча ванна десь на п'ятнадцять хвилин дуже круто розжене різні застої там в області тазу, в області ніг. І це дуже покращить циркуляцію крові. Пункт номер два. Приведи зону паху в порядок. Візьми тример та акуратно побрийся. Загугли, як це правильно зробити. Багато хлопців та загалом старших чоловіків хочуть мати доглянутих жінок, але самі, в свою чергу, за собою не слідкують. Ні, друже, це так не працює. Хочеш, щоб від жінки гарно пахло, також слідкуй за собою, тому зону паху ми обов'язково приводимо в порядок. Використовуй креми, лосьйони, щоб не було подразнення після бриття і так далі. Тому зверни на це увагу. Пункт номер три. В день самого сексу не об'їдайся. Легка їжа, фрукти, мед, щоб ти був рухливим. Жодних бургерів чи стейків, воно буде тобі заважати в подальшому. Пункт номер чотири. Прийми десять міліграм сіалісу та тадалафілу вранці. Сіаліс загалом це препарат, який розганяє кров в області малого тазу. Незважаючи на те, що діюча речовина сіалісу та тадалафіл є з роду віагри, тим не менш в неї відсутній синдром відміни. Тобто, якщо ти перестанеш приймати сіаліс, в тебе член буде далі стояти і не буде такого, як під час віагри. Загалом всі посилання на дослідження про сіаліс та тадалафіл я залишу в описі під відео, щоб у вас не виникало питань, тому що вже доволі багато досліджень було на е, тему сіалісу і якихось жорстких е, досліджень, що він шкодить, не було. Я сам особисто приймаю сіаліс вже доволі довгий період часу, і коли я його відміняв, в мене не було жодних побочок. Якщо слідувати певній нормі, максимум, що може відбутися від сіалісу, це головний біль, коли ти приймеш надто велику дозу. Але загалом про це буде більш детально написано в дослідженнях. А трішки деталей по прийому. Якщо ти важиш до вісімдесяти кілограмів, я рекомендую прийняти п'ять-десять міліграм сіалісу. Якщо понад вісімдесят кілограмів, то десять максимум двадцять міліграм сіалісу. Тому що якщо ти надто багато приймеш, як я зазначу, буде боліти голова. Це буде як побочка. Пункт номер п'ять. Впродовж дня пий напій з аргініну та цитруліну. Ті, хто займаються спортом, прекрасно знають, що аргінін та цитрулін доволі непогано ганяють кров. Тобто від них буде хороший памп. І саме цей мікс допоможе тобі розігнати кров по тілу і зробити кращу циркуляцію. Пункт номер шість. Дуже важливий момент, про який мало хто скаже. Ви повинні нести повну відповідальність за власні дії. Проте я не можу цього не сказати. Для першого, зауважу, першого статевого акту, щоб побороти психологічний бар'єр, тут може бути місце Віагрі. Але давайте більше деталей. За одну годину до самого сексу робимо мікродозинг Віагри п'ять-десять міліграм, не більше. Це як фінальний штрих для того, щоб твоя голова не заважала і не впливала на твого меншого друга. Це дуже фундаментальна річ. Мушу зазначити, якщо ти приймеш велику дозу Віагри, в тебе можуть бути труднощі з тим, щоб банально кінчити. Так, це дуже поширена проблема. У мене був юнак на консультації, і він не слідував моїм рекомендаціям, і він розказав мені ситуацію, що він прийняв понад тридцять міліграм Віагри, і він мав секс понад там півтори години, і він так і не кінчив. Да, тому що людина <laughs> не дуже свідомо підійшла до ситуації, тому я закликаю бути дуже свідомими в цьому напрямку, дуже свідомими. Якщо ти зробиш все мудро, дівчина буде з покоління в покоління передавати легенду, як ти колись її задовільнив. А якщо будеш несвідомим і часто будеш використовувати Віагру, то згодом, звичайно, на тебе чекає цілий пакет проблем. Ти станеш імпотентом, матимеш синдром відміни, проблеми з простатою, потенцією і все в тому дусі. Сьомий пункт. Бажано мінімізувати алкоголь. Алкоголь гасить лібідо. Звичайно, він включає менталку, але краще застосовувати шаблон, який я навів зверху. Перший секс – це початок нового життя. І я не можу не зазначити, в день сексу також рекомендується не важко тренуватися, тобто максимум якесь кардіо, тому що в мене в житті особисто було так, що я важко потренувався, а потім дивувався, чому в мене нема бажання займатися сексом. І це не тільки в мене, загалом це є дослідження, я часто говорив, що якщо ти на сексуальному накопиченні, тобі треба важко тренуватись, тому що це гасить лібідо. А якщо в свою чергу ти хочеш підняти лібідо, тобі а, не треба дуже важко тренуватися саме в день сексу. Про це також важливо пам'ятати. Безпечний секс. Тут мало що я можу додати, але загалом тільки з контрацептивами. Друзі, будьте свідомими та не підсирайте собі в душу. Будь-яке задоволення не вартує того, щоб мати проблеми з сифілісом, гонореєю, снідом і все в тому дусі, різними паличками, і люди потім від них лікуються роками. Та, звичайно, більшість статевих хворіб можна вилікувати завдяки антибіотикам, але тим не менш, навіщо собі підсирати в душу та ускладнювати життя, щоб перепихнутися з кимось на вписці, а потім мати проблеми. Але про це ми зараз поговоримо згодом. Тому я звертаюсь до молоді і дуже закликаю користуватись постійно контрацептивами. Піди в аптеку, вибери свій розмір і е, використовуй їх на здоров'я. Адже давайте бути відвертими, вам не потрібні ні хвороби, ні незаплановані вагітності, які зіпсують загалом ваше життя та обріжуть вас потенціал мінімум в декілька разів. Одна несвідома дія реально може зіпсувати напрямок вашого життя. Безпорядкові сексуальні зв'язки. Чим більше я працюю в напрямку чоловічої освіти, консультую чоловіків, тим більше я бачу чоловіків, які живуть в глибочайшій ілюзії, що чим більше в них сексуальних партнерів, тим більше домінантними вони будуть. Таку дичину я доволі часто зустрічаю серед молоді, хто передивився якихось успішних успіхів і думає, що чим більше жінок він задовільнить, тим більше на тваринному рівні він буде домінантом. Але по факту це перекриття власних комплексів і не більше. Найлегше переконати власний мозок в тому, що ти не квітковий лох, це присунути комусь. Адже створити себе, побудувати великий бізнес, стати популярним, стати прикладом для наслідування – все це займає багато часу. А трахнути когось на вписці, оце, отримати відповідний викид гормонів та нейромедіаторів – це абсолютно інший рівень, чи не так? І знаєте, проблема в тому, що чоловіки трахають кого попало не тільки в тому, що вони витрачають свій потенціал там, і не створюють щось велике, а й те, що вони згодом отримують наслідки за це. Хвороби різної складності, зношена простата, зламана психіка, викривлене бачення жінки та в подальшому неможливість створити адекватні стосунки. Після певної кількості сексуальних партнерів ти на світ починаєш трішки дивитися по-іншому. Це фізіологічний процес, тому, друзі, я закликаю вас до того, щоб не спати з ким попало та не пхати свій шановний член куди попало. Будьте вибірковими, ви собі за це точно подякуєте. Як покращити своє сексуальне життя, лібідо та ерекцію? Загалом ця тема є дуже глибока, яка включає як фізичні, так і психологічні фактори, про які я буду розказувати в закритому клубі Men Education, який я запускаю вже першого травня. Я готую цілий гайд по сексу, де я розкажу, що таке сексуальна конституція, про шкідливість порно зі всіма витікаючими факторами та ще дуже багато різних моментів, що є важливими для життя кожного чоловіка. Звичайно, я б зараз міг розказати за певні добавки там, та трави, які піднімлять лібідо та покращать ерекцію, такі як трава хтивого цапа чи тонгкат алі і так далі, і так далі. Проте це не буде зовсім коректно, адже треба дивитися на аналізи. Я залишаю під відео посилання на безкоштовну методичку по аналізах, переходьте та дізнавайтесь, які аналізи необхідно здавати кожному чоловіку. Що б я вже зараз рекомендував робити кожному чоловіку, щоб покращити власний стан, здоров'я та в довгостроковій перспективі покращити власне сексуальне життя. Більше ходити. Це дуже важливо. Тобто ходіть хоча б п'ять-десять тисяч кроків на день. Це дуже фундаментальна річ. Друга рекомендація – пити більше води, це ґрунт, без цього нікуди. Третя – це є вправа Кегеля. Загугліть, як правильно робити вправу Кегеля та робіть мінімум триста разів на день.
А четверте, тренуйте ноги. Тренуйте ноги, присідайте, робіть вправи, які розганяють кров в області малого тазу. П'яте – це присідайте в залі зі штангою. Це також дуже важливий момент, про який не можна забувати. Що ж, братва, я вас міцно обнімаю. Ми працюємо далі. Почуємось.